Тут виникає найважливіше питання: наскільки ця конфронтація з обміну намірами і словами може перейти у обмін реальними справами, і чи обмежаться ці реальні справи виключно ударами по російській економіці, а також відповідними демонстраціями сили Російської Федерації на полігонах. Про те, як буде розвиватися ситуація у російсько-американських взаєминах і чи дійсно вплине вона на російсько-українську війну, ми зрозуміємо вже найближчими тижнями і місяцями. Адже ситуація із військовою конфронтацією наддержав, як правило, розвивається швидко і призводить до непередбачуваних наслідків для них самих. Найкращий приклад, скажімо, знаменита Карибська криза, коли Сполучені Штати і Радянський Союз знаходилися буквально на кордоні такої конфронтації, яка могла призвести до Третьої світової війни із застосуванням ядерної зброї обома наддержавами. Зараз, звичайно, ми досить далеко від такої ситуації, насамперед у зв'язку із економічною вразливістю путінської Росії. Однак незрозуміло, наскільки сам Путін усвідомлює цю економічну вразливість і наскільки він готовий, навіть усвідомлюючи цей факт, підмінити свої економічні можливості силовим тиском на Сполучені Штати та інші країни НАТО. Тобто, найголовніше, цього ми не усвідомлюємо, що робитиме Путін в реальності, коли зрозуміє, що на Дональда Трампа більше не діють його слова і компліменти, і з приємного співрозмовника американський президент перетворюється на справжнього ворогу намірів Путіна відновити російську імперську міць у кордонах колишнього Радянського Союзу. І отут у російського президента дійсно буде вибір: або погодитися на припинення вогню на російсько-українському фронті, або погодитися на ескалацію такого рівня, яка може вартувати безпеки всьому населенню Російської Федерації, яке стане заручником великої путінської війни із Заходом.